В тебе камінопіч як опалення
Як основне?
може дати ту температуру, яку треба для життя.
Повністю.
Повністю.
От е, мінус десять, мінус п'ятнадцять було ось коли пару днів назад, да, да.
Цей тиждень, цей тиждень був.
То в хаті було двадцять два двадцять три даже.
За дрова ти дуже сильно сумнівався, що маєш на увазі?
Ну, що так мало дров.
Що так мало дров. Тобто ти думав, що Олег, коротше, хоче, хоче просто продати камінопіч.
Ну, да, що я...
Квадратура будинку.
сто шістдесят квадратів.
Перший, другий поверх.
Да, да.
Другий поверх в тебе мансардний.
Да.
Скільки під, піднято? Метр шістдесят є?
Ем, метр шістдесят менша сторона, да, да.
Так. Угу. Е, стіна.
Газоблок, е, газобетон сороковий, сорок сантиметрів. Ну, шістдесят на сорок.
Утеплення планується.
Да, хочу, хочу кинути, да.
Угу. Дивись, що дуже цікаво е, зрозуміти. В тебе камінопіч як опалення
Як основне, да, як повністю оце всю зиму, от ми і осінь, зиму, ми все, ним, теплі поли ми намотали на всякий випадок, але ми ще не підключали. Нема колектора, немає котла, нічого нема. Ми просто так ще в процесі, а поки оце
Якби ви не включили теплий пол більше, можна було би сказати, що піч може, може, може дати ту температуру, яку треба для життя.
повністю.
Повністю.
От мінус десять, мінус п'ятнадцять було ось, коли пару днів назад, да, да.
Цей тиждень, цей тиждень був.
То в хаті було двадцять два двадцять три даже ми оце палили. Ну, це двадцять три це ми вже коли підкидали. А так двадцять двадцять один це ми от зараз двадцять один, і ми вчора зранку палили. Це десь от, із, більше вже доби даже, да.
Доба вже пройшла.
І двадцять один градус. Це ще не утеплено. То я, мені, я так поняв, що це дуже хорошо.
Угу. Е, якийсь електропол, якісь електропідігрівачі, нічого такого немає.
Ні разу не включав, ні разу.
Чому в твоєму випадку ти зупинився на камінопечі?
Ну, це в мене така мрія була, колись ще в мене навіть можливості не було, а я хотів, я хотів камін. От я, я хотів, мені, мені подобалося камін.
Просто камін хотів.
Це, от, а плюс, якби просто самий камін, це був просто дорого, але толку не, ну, красота, просто за красоту. А тут ще е, можна цим каміном опалити, то це просто я тільки за, зразу. От якщо е, от, тільки, тільки ним можна було би користуватися, цього хватало, то це просто...
Я тобі розказав про камінопіч. Вистачило в тебе віри в те, що його вистачить як опалення? Тільки на чистоту.
Ні.
Ні, да?
Я не пов... ну, ну, я сумнівався, ну, це таке. Я... Ну, мені подобалась сама ідея, да, да, мені логіка, я розумів логіку, я все розумів, но я, ну, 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 не було в мене так сто процентів.
Ідея подобалась.
Я хотів би десь ще, ще поговорити, ще хотів подивитися, хотів би, да, десь якби хто, хто це от взагалі цим живе, як воно, що це таке.
Перевірити десь, да? Дивися, таке питання. Е, скільки забирає часу в тебе дрова загрузити, принести, скло, обслужити саму камінопіч? Оце от в тебе є якийсь час, який ти знаєш приблизно, так?
Да. Да, бо так навіть засікав, бо треба було зранку в школу збирати дітей, то півгодини.
Півгодини.
Да.
Що входить в півгодини?
Це я приніс з вулиці за хатою дрова сюди, почистив попіл, виніс на город, протер скло, загрузив, розпалив, почекав, щоб воно там все нормально розгорілося, оце цей час.
Так.
І я, і я їду, да.
Це півгодини. Ага. Ти залишаєш камін, коли він працює.
Ну да.
І нікого вдома немає.
Ну було таке, да, ну, нормально все.
Ти взяв Повний, ну, будемо так считати, з повітрям в кожну кімнату, з настройками, з подачею, все як має бути. Турбінка, регулятор обертів, дисплей, все як має бути. Є якісь моменти, про які ти пожалкував? Наприклад, можливо, сюди не треба було б, або, ну, от якісь моменти такі.
Ну, поки такого не відчув. Е, От все, що є, е, то воно треба. Ну, в цій кімнаті один короб, то е, ну, зараз він треба, ми його зараз чуть-чуть навіть включили, коли після того, як е, м, обрізалось, то сюди не, так, не така температура пішла в цю кімнату зразу, то чуть-чуть ми відкрили, не знаю, зараз він там може майже закритий там. От, оце, але він тут треба.
Тобто в цій кімнаті це в тебе кухня, студія разом вже, так?
Да, тридцять п'ять квадратів десь.
тридцять п'ять метрів квадратних ми подали до вікна подачу повітря у відкос, і ти кажеш, в якийсь період ти її закрив взагалі.
Да. Ну, з оце не було, поки не було оце склом, оце, то м, і воно було повністю закрите.
Угу.
Ну, ми зараз його то зараз закрили, да.
Тобто тут багато було, багато було енергії.
Да, да, тут пішло.
Тепер ти трошечки відкрив, але цю енергію ми перекинемо в другу, в дру-, в другі кімнати.
Да.
І в тебе другий поверх, ми туди піднімемось, але на цей момент він в тебе ще не закінчений, але працює, тепло туди подається.
Да, да.
Тобто обігрівається весь будинок.
Да, а, да.
Як думаєш, через сходову клітину, в тебе сходова клітина зразу за камінопіччю, як думаєш, туди достатньо енергії йде, от тепло туди ще?
Ем, Ну, там гардеробна зразу е, за сходами, то я там повністю перекрив, бо ніби там тепло, там достатньо, от, ну, повітря якось сюди попадає, чи то з комнат сюди, чи звідси.
Угу.
Ну, там повністю перекрито, і там температура на сходовій клітині така ж сама, як тут.
Як тут?
Да, там нічого не виведено, нічого, ніяких каналів, але температура нормальна. Тут попадає якось.
Ну, тут зрозуміло, тут який пройом, і це все буде рухатись, піднімається туди.
Да.
Все потолком пішло.
Да.
Е, зрозуміло. Е, є якісь моменти, про які ти пожалкував, ти сказав, що тобі все підходить. Тобто все те, що в тебе є в комплектації, все тобі потрібно.
Воно треба. Да, да.
Настройки повітря потрібно.
Да.
Не варто було би на цьому зекономити пару гривень.
Ні, того, що бу- бувало такі моменти, що ми перекривали е, от у ванні, от там е, дуже жарко було. От там було щось двадцять п'ять двадцять шість градусів, от, а по кімнатам воно менше, то ми там закривали. От, е, воно треба. От там треба вкупатися, там, відкрили, от, і воно справді там туди тепло йде, от ма- малу це купали, то, от, то хорошо дуже.
Скільки в тебе дітей?
Троє.
Ким ти працюєш?
Лікаря.
Скільки дров ти спалюєш за добу?
Е,
Беремо, враховуємо той момент, що в тебе дрова, як я розумію, в тебе вони сирі.
мокрі.
Ми того разу перевіряли, тридцять відсотків були.
Ну да, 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 да.
Так, тридцять відсотків були дрова сирі. Добре, на цей момент, навіть з цими дровами, скільки це приблизно в тебе, е,
Е, по такій температурі, як зараз, мінус один, ноль, то ось оце стільки дров. Це тут кілограм, ну, п'ять-шість десь буде.
мені здається, більше.
Може більше, да.
Там десь кілограм може бути вісім-десять.
Може. Десь може.
Ну, ми покажемо цей момент.
Оце я так заміряв, скільки я зараз заклав. От оце.
Ага, і це ти...
Це я вчора так заклав, і я, от, і мені хватило їх. Я сьогодні стільки саме заклав.
Угу.
От.
Е, якісь е, є рекомендації по дровах?
Ну, сухі мають бути.
Мають бути сухі дрова.
Обов'язково. Ну, бо
Якби були сухі дрова, можна було б менше розходувати. Чи ти не знаєш просто?
менше, може і менше, але легше було б їх розпалити. Я трачу багато цих сухих трісочок, щоб оце надати тим висушити.
Ага.
От вони тліє, тліє, а потім вже висохли і розгораються тоді. Дуже часу багато займає.
Ти знаєш, що коли дрова сирі, п'ятдесят відсотків, навіть п'ятдесят один відсоток енергії виходить на те, щоб висушити і вигнати цю вологу.
Може бути, бо це...
Тобто велика, великі втрати.
це...
Якщо, наприклад, на майбутнє ти зможеш собі зробити дровнічок, то ти завчасно привезеш дрова, вони в тебе за літо вистоять. Рані... Краще, коли от граб, він сохне два роки. Сирий граб два роки, да, два сезони. Тоді він класно себе почуває, горить гарно.
Угу.
Якщо нема можливості, краще бери дрова сухостої, якщо є така можливість.
Ну, це зараз маю привезти.
Да? Да, якщо така замовили, то класно виходить. Тобто, в тебе, ти кажеш, оце закладка твоя. Ну тут я так бачу по закладці, що у нас є десь десять-дванадцять кілограм. десять-дванадцять, може навіть більше. Ця неділя у нас була така, з морозами. Було навіть мінус шістнадцять ночі, мінус п'ятнадцять. В тебе так само дрова розходувались? Чи якось ти в два рази розпалював, зранку, ввечері, як це було?
Тут е, я цей тиждень більше вільний був, то я підкидав трошки ще. Ну, щоб бути...
А, розпалив закладку і потім трошки підкинув дровічок.
Да.
Тобто одної закладки не вистачало би тобі.
Да, я так... Ну, я хотів тепліше. Отак як...
А.
Ні, ну нормально, а я хотів собі тепліше. От я собі ще підкидав.
Яка температура для тебе, для твоєї сім'ї комфортна?
Ну, двадцять два двадцять три, отак.
двадцять три градуси.
Да, да, ну,
Цікаве питання є для тебе.
да.
Я, скільки за добу втрачається енергії в градусах?
Ага. Ну, ем, отако, ввечері тут було двадцять три градуса вчора, е, на ранок тут двадцять.
На ранок двадцять.
Да.
Ми можемо зараз перевірити це?
Да.
А ну почекай.
Ну, зараз вже двадцять один може.
А я дев'ятнадцять і вісім.
На стіні вісімнадцять і чотири. Тобто ти хочеш сказати, що втрати в тебе достатньо є.
Ну, десь три градуси виходить, да.
три градуси, ти, ти замічав собі, що три градуси в тебе за, за добу.
Да, буває, як, якщо от, ем, оце морози були мінус десять, то було дев'ятнадцять, чотири градуси було от втрата. Ну, менше вісімнадцяти не опускалося.
Не, не, не зрозуміло. Як думаєш, коли дасиш утеплення, буде
Я так думаю, що буде градус, градус, може два.
градус півтора, да?
Да.
Ну так люди кажуть, що ну, в кого будинок зроблений, так півтора градуса.
Я так хочу, щоб так було.
Так було, да?
Ну,
Сухі дрова, утеплений будинок.
да, це буде просто бомба.
І вже не буде, не буде різниці в тому плані, що від, від розпалювання до розпалювання пройде доба і вистачить, щоб тобі було в хаті тепло.
Це, да, да, це, це буде взагалі супер. В центрі має бути камін в центрі. Як, як, якби він був десь в мене в кутку, не було би цього ефекту геть близько.
О, важливий момент.
От, ну, від, от, може, рукав би щось компенсував би це, от, але якби він десь стояв би в кутку, ну, туди би десь не достало, може, ну, не так би було.
Так.
А так, ну, просто, ну, посередині воно дуже гарно.
Задаю питання. У нас є проблеми з електроенергією. А у вас, певно, тим більше. Тут дачі, тут такий момент. Коли не стає електроенергії. І давай уявимо, що в тебе немає генератора.
Не було в мене місяць, цілий грудень в мене не було, ні, січень не було генератора, і грудень теж. То е, було трошки не доставало в кімнату, там, тут було двадцять чотири, так було двадцять три градуси, там було десь двадцять от, градусів. Попадало все одно. От, не було так, що там зовсім холодно, туди якось тепло йшло. От, но менше.
Можливо таке, що двері відкриті, через то воно рухається, да?
Да, ну двері відкриті, да, бо так би не рухалося би.
Природнім шляхом є, є конвекція.
Да, що, і, якось воно йшло, да. Не було так, щоб зовсім холодно, але менше, ну, було.
Коли появилося світло, турбінка включалась, вона роздувала.
Да, ну це так. На два, на два часа, як було світло, два є, чотири нема, то цього не хватало.
Ти не вичисляв цей момент, щоб тобі розпалювати тоді, коли якраз буде світло, щоб воно роздавало більше?
Десь так і получалося, да.
Так і виходить.
І на з роботу якраз і їхати треба, то якраз так і десь і робили.
Ти розпалюєш камінопіч зранку, не з вечора. Тобто не так, що з роботи прийшов і розпалив.
Ну, по-різному, в основному зранку, да. Бо, ну, щоб днем тепло, ночі все одно всі під одіялом.
В тебе Віта залишається вдома з дитинкою маленькою, тобто їй треба тепло.
Да.
А якби ми тако сказали, ви двоє працюєте, діти в школі, в садіку, Можна такий, е, по, по такому принципу працювати?
Да.
Вечором. Да, приходите з роботи, розпалили.
Розпалити ввечері? Ну, я не бачу сенсу так, що ввечері. Ну, ну, мені так не підходить, бо ввечері розпалити його, він там в двадцять два двадцять три нуль нуль дасть максимальну температуру, всі, всі полягали спати.
Ага.
І він, і, і в хаті це тепло, а все одно всі під одіялами, і на ранок температура вже не та, ну і якось воно. А так, зранку розпалили, всі поприходили з роботи, в хаті тепло.
Угу, зрозуміло.
Отак, так добре.
Ціка, цікавий, цікавий опит. Е, цікаве таке питання. Ми завели повітря сюди під камінопіч.
Да.
Воздухообмін в тебе в будинку є. Не відчувається якоїсь сухості, що не вистачає кисню? Цього достатньо?
Я, в мене ці стоять термометри, то показує. сорок п'ять саме менше було. Ну, це що ми тільки заїхали в будинок сирий. Ну, сорок п'ять градусів. сорок п'ять і було осінню шістдесят.
Почекай, я не зрозумів, що таке со...
Відсотків, відсотків вологість.
А, вологе, вологе.
Да, да, да.
Ніякі роботи не робляться, ніякі шпакльовки, нічого немає.
Угу. Да.
Нормальне повітря, нормальне в хаті.
Да.
Нормально себе почуваєш? Ночі нема такого, що пересихає горло, хочеш пити, ходиш, шукаєш приключень.
Ні. Ні, навіть от вікна не сильно потіють, ну от в там тих кімнат. Тут на кухні то понятно, а е, я думав, що будуть потіти вікна, ну нема.
Угу. Тебе хата дихає хорошо вже.
Може. Ну от в Теса то каже, що прям цвітуть откоси всі.
О, важливе питання.
У мене не, не, тут нема такого.
В тебе ніде не чути ніякого запаху.
Ні.
От за диваном десь, щось оце. Тебе ж тільки, получ-, тебе ж нема теплого полу, він не запущений в тебе.
Ні, ні, ні.
Тільки камінопіч. Вистачає оцього руху повітря, що там ніде нема застояного повітря. В гардеробній кімнаті, десь в ванній кімнаті, такого, такого нема ніде.
Да. Поки не відчув. Ну, не, не, я не, ну, навіть близько нема такої підозри, що десь щось там душно, десь там чути якимось затухлим чимось такого, ну, не чую я такого.
Ага, оце важливий момент, так. Да. В твоєму випадку, там, де ти зараз живеш, які варіанти ще були можливі?
Опалення?
Да.
Твердопаливний котел, електрокотел, і все. Більше, ну, я ще думав над цим тепловий насос.
Угу.
От, ну, то було дуже таке дороге, і воно без світла не буде працювати. Ну, там. От, а Поки так зупинився, не зупинився на, от, на печі.
Давай такий момент проговоримо. Якби ти взяв собі твердопаливний котел, де би ти його міг поставити?
В подвалі.
В підвалі є місце.
Да, ну це ще було б мороки дуже багато, це треба бігати було в підвал, дивитися, чи не потухло, чи нічого, підкидати в підвал через вулицю, через всю хату. Ну і плюс дуже по конструкції не було як димар робити. Це треба було ще до по стіні будинку пускати.
Ага.
Твердопаливний відкинув, ну якби мені він ну, не було як, куди його, і не, якби навіть я його поставив, не було би зручно. В хаті тут точно не хотів його ставити. От, а електрокотел як альтернатива передбачений, бо теплі поли намотали, от, і він тут планується, от, ну, планується, от він, щоб був. Ну, такий на випадок, якщо десь треба буде уїхати десь на тижня-два, щоб хата не остивала, щоб не буде кому розпалювати, то щоб таке було воно.
Угу.
Ну, і то приємно, щоб десь якби ногами на теплий пол ставати. Я теж таке хотілося б, то заради цього.
Угу.
Але поки цей опалювальний сезон ми обходимося чисто пічкою, дрова не були заготовлені зарані, це все так, от на Новий рік привезли дрова сирі, і ми ними допалюємо, от, і, ну, таке.
Людей цікавить одне питання. Чи не будуть вони наймати кочегара? Чи немає такої заботи от, у тому плані?
Ну, півгодинки за день це оця морока, морока така, щоб закласти камінь. Ну, зрозуміло, що треба ще дрова скласти, якщо треба порубати, да.
Коли ти привіз їх?
Оце таке, от, ну, це треба, щоб воно подобалося. Якщо воно не, не буде подобатися, то воно, ну, легше кнопку нажав і, і пішов. А так воно повинно якось бути до цього якесь, от, подобається воно і все. Ну.
Дровничок по весні зробити, з дівчатками дровішка поскладати, це, це зарядка свого роду, да?
Да. Да, ну це морока, звісно, воно є. Ну, от і в дощ, і в, в мороз треба йти на двір, треба дрова принести, це треба їх поскладати, треба там трісочок нарубати на розпал. От це, це воно трошки є, але якщо воно подобається, це ну, нормально.
Якщо ми беремо такий варіант, газ не затягнеш, електроенергії такої немає для цього, то камінопіч в даному випадку виграє. Правильно розумію?
Да, да, да.
Так як ти дослідив. За дрова ти дуже сильно сумнівався, що маєш на увазі?
Ну, що так мало дров.
Що так мало дров. Тобто ти думав, що Олег, коротше, хоче, хоче просто продати камінопіч.
Ну, да, що я...
Ну, не то, що ідея хороша, і цікаво, і все, і температура, ну, що я думав, що воно буде більше. От, е,
Типа тачкою завіз до хати дрова, да?
ну, що треба буде підкидати постійно, що от воно згоріло, воно остило, треба знову підкинути ввечері. Ну, я як думаю, як мінімум два рази в день треба буде палити. Ну, я собі щось так думав. От. Е, Я думав, що воно от зранку розпалив, ну не буде воно гаряче, він ввечері ще. От я щось так, ну як так може бути, що він ввечері ще гарячий, а він, ну, ще вночі гарячий.
Угу. Угу. Як думаєш, от, от такого плана інтерв'ю поможе людині? Тому що я знаю.
Да, да, я, я передивився всі відео.
А, передивився всі відео.
Да, да, помогло трошки, да, да, да.
Угу.
Я дивився так, так, ну. Це були живі люди, ну, не, не актери.
Не, не, не було постановочних кадрів, да?
Да, да.
Давай, я трошки хочу зараз відрегулювати кагори.
Там я посчитав шість колечок, я там зменшив на шість колечок.
Дивись. Я не вважаю по колечках, я дивлюся на вогонь. Я дивлюсь, от як воно повинно спокійно горіти. Ось такого. На цей момент, а потім переглянемо цю концепцію і, може, чуть-чуть збільшимо або зменшимо. Да, підемо зараз на другий поверх і подивимося е, розводку теплого повітря з полу, як виглядає. Ага, в тебе тут дверей немає, по цьому рух повітря тобі по-любому йде.
Да, тут закрито все, да.
Там закрито. Ну давай з цього.
Там теж закрито.
Тут закрито. А я... А, чуть-чуть, ну давай провіримо.
Чуть-чуть там.
Давай чуть-чуть провіримо. Так. двадцять один градус. двадцять один градус йде у нас тепле повітря. А ну давай, скільки у нас тут? Наверху сімнадцять і вісім. На полу вісімнадцять і чотири, так? Поки ми тут ще не відкрили. Так, тут є більше, так?
Да.
Тут трошечки більше відкрито.
Да, тут, по-моєму, повністю.
двадцять, двадцять два. От щас, ще тільки надує, тільки почало дути. А ми ж тільки що включили. Ага, двадцять три і шість. Подається тепле повітря. сімнадцять і шість під потолком. І вісімнадцять і шість на полу.
Це тут почти теплий пол получается.
Ну, виходить, що так? Так, в тебе тут повинно бути двадцять п'ять, тут більше, двадцять шість.
Тут повністю відкрито, да?
Тут повністю відкрито. двадцять шість градусів подається. Е, не шкодуєш, що тут поставили пол якраз без коло дверей, що, що нічого не це, да?
Ну,
сімнадцять і шість потолок. Скільки в тебе вати на потолку?
е,
тридцять сантиметрів є у тебе.
двадцять.
Диви, вісімнадцять на полу.
Так, ну тут, а, фух, це, тут закрито, тут закрито в тебе поки, поки не цей.
Да, конечно.
Але температура саме стіна, беремо такого. сімнадцять і шість. Все, все однаково.
Так, так само.
Температура на другому поверсі під потолком пол, пол вісімнадцять і два.
Да. Навіть за... А тут, а тут що?
Дивись. А ну давай тут.
Ну, більше.
Ні, тут трошки відкрито в тебе.
Є там.
Чуть-чутенько є, ну двадцять, двадцять, двадцять чотири і шість градуси. Дивись. Ага. Е, вісім, дев'ятнадцять на полу і вісімнадцять і два на цей. Ось така виходить система.